Дітки, до якого уроку приготувалися?
Доброго ранку.
Та я де, да, я де.
Я
Доброго ранку.
Я досліджую світ. Сергійко, ми доброго ранку говоримо вранці, да? А зараз уже наближається час обіду, тим паче ми вже бачилися. Ми з кожним із вас уже вранці привіталися, побачилися. Але дуже добре, що ти вітаєшся кожен раз, на кожному уроці. Але трішки дивно, да? Дітки, у нас сьогодні дуже цікава тема. Я дружу з природою. Ви можете дати відповідь, чи дружите ви з природою?
Так.
Так, так.
Так, майже всі говорять так, ну, звичайно. Як ми не можемо своє життя уявити без живої і неживої природи. І саме про це ми сьогодні поговоримо. Що треба робити, щоб дружити з природою, дружити з усім, що нас оточує. І так, що таке природа?
Природа, що таке природа?
Що таке природа?
Це
Природа якою буває, Павло?
Теплою.
теплою.
Теплою. Природа буває
Воду.
Красивою.
жива і
Не жива.
Не
нежива природа. Пригадайте, дітки, хто належить до живої природи? Ми з вами хто?
Люди.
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 Люди. А ще хто належить?
Пауки.
Тварини.
Тварини. І що ще належить?
Лини.
Свині.
Рослини. Отже, жива природа – це люди, тварини, рослини.
Рослини.
А наведіть приклади неживої природи.
Не.
Земля.
І кожного дня що ми бачимо?
Потолок.
Небо, небо, небо.
Небо, хмари, сонце, зорі, земля, місяць, вода, каміння, пісок, мушлі.
Уроки. Альона Миколаївна,
Все це нежива природа. Да, Ярослав?
ще я кожного бачу, кожен день бачу вас.
<laughs> Так, ну а я до якої природи належу, Ярослав?
Живой.
До живої, до живої.
До живої, так, дійсно. А діти до якої природи належать?
До живої.
До живої.
Теж до живої.
Дітки, а лінійка, зошит, автомобіль, будинок.
Не живой. Не живой, не жива.
Не живая.
Це є природою?
Ні.
Ні, а це те, що зроблено
Ні.
Руками людей.
Руками людей.
руками людей.
Руками людей.
Те, що зроблено руками людей, це не належить до природи. Отже, все, що нас оточує, це природа. У природі немає нічого зайвого. У природі потрібні всі. Тому природа потребує бережливого ставлення до себе. Вам у походи ходити і мандрувати, любі діти. Вмійте природу любити, кожній стеблинці радіти, в полі, в лісі, над яром, квіти, дерева і трави. Квіти не вирви за даром, гілки не втни для забави. Оберігайте повсюди шлях і стежиночку в гаї. Все те окрасою буде нашого рідного краю.
Краю.
Небо, небо.
Га.
Краю, нашого рідного краю. Дітки, подивіться на світлину праворуч на екрані. Як ви думаєте, на що вона вказує?
На квіт.
Ну, на те, що нельзя рвати квіти.
Молодець, Веронічка. Вказує цей знак, що не рвіть квіти, якщо ви перебуваєте на природі. У лісі, на луках, у садочку, у парку не можна рвати квіти. Вони ростуть там для краси, для милування нашого.
Які ми самі вирощуємо, можна рвати.
Правильно, Дениска, якщо ви вирощуєте квіти у себе біля будинку, квіти у себе на підвіконнях, це вже ваше, і ви можете з ними робити, що заманеться.
Ольга Миколаївна. Миколаївна.
Або дарувати, або розмножувати, або зривати. Да, Сергійко?
А коли мені було 5 років, то ми з бабусею на маминому день народження в огороді зірвали жовті цвіточки і подарували мамі.
Ну, тобто це ті, що ви виростили своїми руками, так?
Так.
Добре.
Так.
Щоб не знижувались надої молока, не знищуй сову. Знаєте про це?
Ні.
Так.
Ні.
Тому що сови їдять мишей, дітки.
Ні.
Так, дивіться, який зв'язок між цими явищами.
На
Сови їдять,
Це жива природа. Це жива природа.
Це жива природа, це жива.
так, ну, все це жива природа. І сова, і мишка, і бджілка, і рослинка, яку люблять корови.
Перше сказала. А, це вони зв'язані.
Вони пов'язані між собою.
Сова їсть мишей, миші їдять комах, комахи вони, а бджіли вони квіти,
Запилюють квіти конюшини. Веронічка, я тобі дякую, але можна тепер я скажу, добре?
Так. Так.
І так, сова знищує мишей. А знаєте, що роблять миші?
А.
Вони руйнують гнізда джмелів.
Знищують комах.
Вони руйнують гнізда джмелів, а джмелики, бджоли запилюють конюшину. А конюшину дуже люблять їсти коровки. І коровки потім що людям дають?
Молока, молока.
Молоко.
Молоко.
Молоко. З конюшини, діти, одержується найкраще сіно для корів. Це для корів їхній смаколик, це те, що вони найбільше полюбляють. І потім молоко жирне, смачне і духмяне. Зараз підніміться, будь ласка, на руханку, трішечки відпочинемо і продовжимо наш урок.
Я прийшла.
Тільки піднімаються усі, і хлопчики, і дівчатка.
Час.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, жбурляє листя до землі, і несе листки великі і малі.
Щойно ви побачили під час руханки, як дівчатка рухалися між квітами. До речі, квіти – це яка природа, Вероніка Воднєва?
Жива, жива.
Жива.
Жива природа, правильно. Діти, розгляньте малюнок. Розкажіть, як ми можемо допомогти планеті Земля? Що ми можемо з вами робити?
Е, Складувати мусор.
Очі. Чистити. Чистити. Чистити.
Ми можемо її очистити, збираючи сміття і розкладаючи сміття по спеціальним що? Чому?
Урни.
Контейнерам, сміттєвим бакам.
Урни.
Тобто ми
А давай стати писати.
І урни.
сортувати сміття. Скло до скла, пластик до пластику, метал до металу, органіку і папір. До речі, якщо ви будете збирати скло, пластик і папір і здавати у спеціальних пунктах, до речі, метал також, ви будете отримувати ще й гроші за
Гроші.
А Саша Давидович в чаті пише.
Розгляньте малюнок. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, діти, які зараз з'явилися на екрані, вони піклуються про нашу планету?
Так.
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 Так, Ярослав, поясни, чому? По чому ти здогадався, що дітки піклуються?
Бо вони, бо вони ухажують за деревами.
А ще, Варічка?
Вони поливають їх.
А ще?
Переносять. Ще вони садять.
Висаджують.
Я знаю.
Вони їх висаджують, рослини, дерева, кущики.
Та, висаджують, висаджують.
Висаджують рослини і доглядають за ними. Мені дуже хочеться, щоб ви були всі схожі на дітей, які зараз є на екрані. Тому що рослини що дорогоцінне дають людям?
Е, Цей,
Кисло.
Кисень, молодець, Ярослав.
воду. Так.
Рослини дають усьому живому кисень, необхідний для дихання. Розгляньте малюнок, розкажи, як ми можемо допомогти нашій планеті?
Е,
Оберігаючи кого?
тварин.
Тварин.
Тварин, тому що тварини дуже необхідні. А ще, якщо ми будемо що берегти?
Воду. Воду, то буде більше води.
Воду. Так, треба економно використовувати водичку, яка біжить у вас у крані. До речі, якщо ви будете економно використовувати водичку, ви будете не тільки берегти нашу планету, а й ще й батьківські кошти. Бо ви усі вже знаєте, що ваші батьки кожного місяця сплачують за що?
За воду.
Завод.
За водичку, правильно. Бачите, які ви дорослі і розумні. Так, а ще що треба економно використовувати?
Світло.
Економно використовувати світло. Не прийти додому і зайти в усіх кімнатах його повключати, а включати світло лише ввечері і лише там, де ви перебуваєте, правильно?
Альона Миколаївна. Так.
Да, Веронічка, що ти хотіла сказати?
А Саша Давидович та Хованський Паша пишуть в чаті.
Дякую тобі.
Він перший починає.
Вероніка, я, до речі, бачу, хто пише в чаті, постійно переписується, і якби ж вони ж писали розумне, а то пишуть усяку несенітницю. І мені дуже прикро, що ми зараз займаємось сторонніми справами.
Я думаю, що він пише таке?
Один пише, а другий такий самий відповідає. Розумні дітки і старанні не будуть цим займатися. Веронічка, я це бачила, сонечко, не хвилюйтеся. Ви думаєте, що я не бачу? Я бачу все.
Так, дітки, отже, економно використовуємо воду і економно використовуємо світло. Подивіться уважно на екран і скажіть, хто з дітей піклується про нашу планету?
Хлопчики, які садять дерева.
Дівчинка, дівчинка, дівчинка.
Дякую, Дениско. Дітки, які саджають дерево,
А ще дівчинка, яка цей голубей кормить.
яка годує пташок, так. А хто до нашої природи ставиться?
Перша дівчинка рве квіти, а другий мальчик, він стріляє в дерево.
Так, вони ставляться до природи необачно. Дівчинка нібито зриває букет для себе, да, для матусі, можливо, для бабусі.
До мами, до матусі.
Але знищуючи квіти, вона знищує живу природу. І зірве вона букет, все, ці квіти вже зів'януть і пропадуть. Так само, як і хлопчик. Потрапивши у пташок, пташка може загинути, да? Так, а у цієї пташки, можливо, є дітки. Дітки, подивіться зараз на екран. Я приготувала вам таку світлину, на якій показано, скільки, за який час можуть розкладатися відходи. Газета може розкладатися, паперові серветки 2, 3, 4 тижні. Шкірки від бананів від 7 до 10 днів. А ось коробка з-під молока або соку, вона може розкладатися аж 5 років. Понад 100 років розкладається скло. А ось, наприклад, дитячий підгузок одноразовий розкладається аж 500 років. Уявіть собі. Дуже потрібна річ, дуже необхідна річ. Ця річ допомагає і матусям, і татусям, і діткам дуже зручно, але розкладається одноразовий підгузок аж 500 років. Понад 100 років розкладається поліетиленова плівка. Понад 100 років пластикові пляшки. Отже, сміття треба, дітки, сортувати, щоб зберегти нашу планету чистою. Зараз прочитайте вислів і поясніть, як ви його розумієте. Читаємо разом.
Охороняй природу
Охороняти.
Охороняє природу означає охороняти
означає
Можна я скажу, що це означає?
батьківщину.
Веронічка, прочитай цей вираз голосно і чітко.
Охороняти природу означає охороняти батьківщину. Можна я скажу?
А як ти його зрозуміла?
Я зрозуміла, то що якщо будеш охороняти природу, то вокруг тебе буде, якщо будеш, якщо будеш охороняти природу, то можна жити дольше.
Якщо, если это русское слово, так.
То
Правильно, розумничка. Так. І ти будеш охороняти свою
м,
Ні.
Україну, дітки, правильно Вероніка сказала. Якщо ви будете охороняти природу, люди на планеті Земля проживуть набагато довше. А охороняти природу, що це означає? Насаджувати рослини, берегти рослини, не знищувати їх, не ламати, не знищувати братів наших менших, тваринок, правильно? Бо усі вони необхідні. Рослини нам дають овочі і фрукти, тварини дають нам м'ясо, яйця, мед.
Ольга Миколаївна.
Різноманітна матінка природа, блакитні ріки, квіти і ліси. Та щоб вона своєї вроди, ти часточку душі в її збереження внеси. Саджай квітник, дерева не ламай, оберігай тварин, пташок, комах. І біля річки сміття не лишай. Краса настане у твоїх краях.
Ольга Миколаївна.
Якщо будете берегти, Сергійко, що?
Природу, Ольга Миколаївна.
Природу. Що ти хотів сказати?
А я це на вихідних, як це? Я на вихідних захищав природу, тому що я з мамусею садив квіти в дворі садив.
Дуже добре, молодець, Сергійко. І ти, і твоя матуся. Тому що насаджувати рослини – це дуже корисно, бо рослини що нам дають?
Олена Миколаївна.
Запах!
А найголовніше
Їжу.
Кисень, кисень, кисень.
кисень. Рослини дають нам кисень, дітки.
Олена Миколаївна.
Кисень – це не жива природа, але без кисню не можуть жити жива природа, люди, тварини і рослини. Так, дайте зараз швиденько на кінець нашого уроку кожен наведе приклад, як ви оберігаєте природу.
Олена
Що ви для цього робите?
Я Олена Миколаївна.
І так, Сергійко насаджував квіти.
А можна я?
Аліночка, що ти робила?
Поливати квіти.
Поливала квіти. Що робив Ярослав?
А можна я скажу?
У нас семенов немає, щоб їх садити.
Почекайте, а економлячи воду, ви бережете природу?
А можна я?
Так, Вероніка, будь ласка.
Я економлю воду, я економлю світло, я годую птахів, годую тварин. Я ще ну, поливаю квіти, сажу квіти, сажу дерева.
Вероніка, ти просто захисниця нашої планети. Вероніка Воднєва хоче сказати, як вона береже природу.
І я.
І ми з моєю сестрою збирали сміття і з дідусем поливали огород.
Чудово, Веронічка. Сонечки, на цьому ми будемо завершувати. Зараз біжіть, зберігайте природу, не забувайте сортувати сміття.
Ярик, подключи после
Я вам дякую за те, що ви були присутні на уроках, за те, що ви відповідали, старанно працювали.
А ще знаєте, що я роблю?
Але не забудьте, що через
Ярик, подключить после урока.
А знаєте, що я роблю ще?
півгодини у вас буде урок, який?
Англійська мова.
І мова.
Англійська мова. Дякую кожному і прощаюсь до завтра.
Можна скажу що? Альона Миколаївна,
Кажи, Вероніка.
а я ще економлю бумагу.
Дуже добре, молодці.
Я подключусь
Про це ми з вами говоримо на уроках кожного разу, да, що економно використовуємо папір. Сонечки, біжіть, відпочивайте, не забудьте прочитати в особах текст про жовті грушка і
І про красні ушки, і про грушки.
червоні грушки. Все, до побачення, до завтра. Гарного вам
До побачення.
До побачення.
продовження дня.
До побачення.